Працівники радіо, телебачення та зв'язку України. Завдяки їхній роботі жителі нашої країни можуть оперативно отримувати правдиву інформацію, бути у курсі важливих подій. Часом ці люди працюють у небезпечних для життя умовах, показуючи та розповідаючи про війну Росії проти України. На честь професійного свята десять працівників мас-медіа регіону отримали почесні грамоти. Нагороду отримала також і кореспондент нашого телеканалу.
Нагородити подякою начальника Одеської обласної військової адміністрації Білоус Аліну Олександрівну, кореспондента телерадіокомпанії «ГРАД».
А роботу працівників радіо і телебачення під час війни взагалі важко переоцінити. Адже саме ви надаєте розголосу тим чи іншим фактам воєнних злочинів та катастроф, привертаєте увагу міжнародної спільноти до війни Росії проти України. І ваша кропітка праця в період війни з російськими окупантами на інформаційному фронті теж наближає Україну до перемоги. Бо незважаючи на те, що зброя різна, і медійники, і захисники виборюють одне – свободу для України.
Дякую вам за сумлінну та якісну працю, за об'єктивне висвітлення найважливіших подій регіону та окремих громад. Дякую вам за вашу роботу. Все буде Україна!